Всім привіт! Так як я собі купив цього газончика, то потрібно в першу чергу поміняти ці всі розхідники, які я ось виложив на капоті. Тут поміняю 4 свічки, фільтра, паливні, масляні, повітряний. Поміняю, залью тормозну жидкость, ремкомплект, колодки на ручник. Тормоза на ньому є, але вони завоздушені, бо бачка там не було. Першим ділом поставлю бачка, залию жидкость гальмівну. Встановив бачок, зажав хомутами. Встановив сіточку. Ось гальмівна рідина. Пробиваємо. Пробиваємо. Не пробивається. Беремо інструмент. Оп, оп, оп. Щоб не впало. Оп, оп, о. Єсть. І заливаю. Ось. Залив по відмітку Макс. Ось. Максимально. Підсоединив обратку, тобто перелив. Зняв я паливного фільтра. І подивіться, який він чорний. Цей світлий новий, а це чорний темний. Прикрутив я вже шланг подачі. І зараз цей кінець в бензонасос. Підсоєдинив я подачу в бензонасос. Тепер ось цю трубку, що я підсоєдиняв першу, до ось цієї мідної. І це вона вже піде в бак. Як те, що йде в бак, мідна трубка залазить плотненько так. Ось подивіться. Руками засунув. Думаю, хомута сюди ставити не потрібно. Все, зекономлю одного хомута. Ось так буде добре. Тепер поміняю повітряний фільтр. Відкрутив я гайки, дивимося, в якому стані повітряний фільтр. Повітряний фільтр повністю чорний. Прям дуже чорний. Прям вугільний фільтр. Встановив фільтр. Зняв я колодки з ручника. Ось в такому вони стані. Тут видно геть голий метал. Даже пів міліметра немає.
Накладки. Ось так краще видно. Накладки взагалі немає. Бо так і було відчутно, бо ручника взагалі не було. Фільтра я масляного купив, але тут він не такий. Тут він такий, як вже на іномарках. Ось такого типу. Треба буде такий взяти. Купити. Ну нічого, він не пропаде. Я його поставлю на свій саморобний трактор. Він сюди чудово підійде. Тут така центрифуга стоїть. Він якраз сюди чудово вміститься. Ну і залишилось замінити свічки. Я купив ось такої фірми Denso. Хто такими користувався, напишіть в коментарі, будь ласка, як вам ці свічки. Напишіть відгук про них. Мені буде дуже цікаво прочитати. Ось такі там стояли свічки. Не всі однакові. Три червоних, вони не сильно вигорівші. Ну, видно, що зазор змінився, вони трохи підгорілі. Ну, я вже купив нові, тому ставлю нові. І просто заради цікавості провіримо зазор в старій свічці і зазор в новій. В старій свічці зазор 1 і 1 тонша. В нових свічок зазор 0,5, 0,55. Поскручував я ковпачки. Зараз встановлю. Встановив я свічки. За кадром я почистив ось цей отстойник. І ось цей отстойник, той, що стоїть біля бака. Зараз я все зберу і заведу. Пробую запускати. Обороти. Машина працює суперово. Ось так. Ось таке в мене вийшло відео. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. Всім пока!